У пони длинная челка из нежного шелка.
Поні Рябінушка маленьких пацієнтів катає не на візочку, а на спинці, бо саме так вони отримують максимальну користь для хребта і ніжок.
У мене вдома вже коні. Це самі такі мультики про поні, про коні. Мама теж конячка, і звати маму Рябінушка. Вона <laughs> обов'язково, тільки все з лошаді зв'язано, вона і обнімає, і в неї дуже позитивні емоції.
Доньці Інни Дзюби Вікторії 2 роки. Діагноз ДЦП родина сприйняла на як вирок і тому боролися за одужання дитини. Від інших мам Інна дізналась про центр іпотерапії «Тріумф» і без вагань стали там займатися.
Ви знаєте, це був дуже колосально великий результат. За 3 місяці моя дитина стала добре на ноги. Лікарі вже після трьохмісячного, одного тільки трьохмісячного курсу, вони вже сказали, що дійсно у дитини велике покращення. І нам навіть сказали, що інвалідності у вас не буде.
Пишається досягненнями своєї донечки і Світлана. Після першого курсу лікування іпотерапією дитина стала ходити.
Ей очень нравится. Мы пришли на лошадки, мы еще не ходили самостоятельно. Вот буквально вот после, не знаю, занятий 5, и она начала ходить сама. Ну, она не бегает, но потихоньку она ходит. Ей очень нравится.
Таких дітей, як дівчатка героїні сюжету, у центрі іпотерапії пам'ятають абсолютно усіх. Тому що їх покращення здоров'я, їх вдала реабілітація – це загальний результат праці коней, дітей, тренерів та батьків.
И самое главное, что это результаты, которые получают наши детки. Они, благодаря тому, что проходят курс реабилитации в нашем центре, детки начинают гораздо лучше себя чувствовать, говорить, потихонечку начинают ходить. Родители становятся счастливы, потому что их детки вливаются в полноценную жизнь. И это самое главное.
Леся Марчук займається з дітками, які приходять у центр іпотерапії. Колись її саму вилікували коні, а саме догляд за ними і тривалі заняття. Згодом за допомогою цих тварин Леся лікувала двох власних дітей, а з часом це стало справою її життя. У планах на майбутнє цікаві задумки.
Я хочу построить центр анимал-терапии для детей. Почему анимал? Потому что детям могут помогать не только лошади, им могут помогать и собаки, и коты. Поэтому уже вот совершенно недавно начала использовать канистерапию. Действительно, есть результаты, которые другим методом сложно было достичь. Дело в том, что на лошади ребенок вроде бы делает все. Когда становится ногами на землю, особенно ДЦП, он становится зажатым. И вот собака – это тот мотиватор, который помог мне помочь детям быть уверенным в себе на земле.